А зараз давайте ми склонимо наші голови і помолимося за слово, яке буде звучати. Господь, ми дякуємо Тобі за цей час, що Ти нам дав. Дякуємо за можливість зібратися тут. Ми дякуємо, Господь, за те, що Ти той, хто милує, благословляє, любить нас. Благослови нас своєю присутністю, Словом Твоїм. Боже, в ім'я Ісуса Христа, хай вершиться воля Твоя, совершенна і угодна. Амінь. І, знаєте, я хочу розказати, почати свою проповідь з історії. Історія, яка трапилась в моєму житті. У мене з чоловіком в свій час, коли ми ще були молоді, ми дружили з однією родиною. Батьки, діти. Батьки за віком були такі самі, як приблизно і батьки, і мої батьки. І тютя Люда, і дядя Льоша. Нам дуже подобалось до них ходити на будь-яке свято або просто вихідні, тому що там будувалися певні стосунки, стосунки дуже хороші і добрі, стосунки між поколіннями. Там ще жила з ними бабуся, і ми бачили, як відносяться батьки до своєї мами, як діти відносяться також до своїх батьків. І це нам дуже подобалось. Коли ми збиралися на свята, там завжди була дружелюбна, гарна атмосфера, там завжди було комфортно знаходитись. І хочу сказати, ці люди майже не випивали. Ніколи я не чула поганих слів, ніколи ми там не чули, щоб хтось нецензурно виражався. Це тривало дуже довго, ці наші стосунки. Ми ходили туди, наче в свою родину. Хоча і у чоловіка у мене була на той час своя родина, але нам так було комфортно і класно з ними. Але, знаєте, прийшов той час, коли я пізнала Бога і почала вже свідкувати їм. Почала розповідати про те, що є Господь, як Він змінює життя. Але я розумію, цим людям було дуже важко зрозуміти, для чого їм змінювати життя, якщо у них все було добре. І на те, що я їм говорила, є Господь, завжди була така відповідь. Не вірю, є якісь сили, є якась сила природи, є якась сила характеру людини, але Бога вони не визнавали. І прийшов такий час в життя цієї родини, що подули вітри. І дядя Льоша з тетя Людою протягом року один і другий захворів. Захворіли хворобами невиліковними. І за віком то вони ще були молоді.
І так сталося, що пішла тютя Люда. За нею буквально через місяць пішов із життя її чоловік, дядя Льоша. В житті їх доньок теж сталося не все так добре. Одна донька розвелася, і там все пішло шкереберть. Потім в другої доньки теж не все, слава Богу, було в родині, але вже на цей час з'явилися і внуки, і вже були дорослі, і у внуків теж не все складалося в житті. І знаєте, мені на думку одразу прийшли вірші зі Слова Божого, Матвія 7:24. «Отож, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було його падіння». Ви знаєте, я побачила, явно побачила, будувати стосунки на моральних цінностях – це результат тимчасовий. І в нашій церкві квітень місяць, він названий місяцем вічних цінностей. І сьогодні ми поговоримо про деякі з них. Але давайте згадаємо, що таке вічні цінності? Допоможіть, будь ласка, підказуйте. Ну, вічні цінності. Відносини з Богом, так. Ще? Господь, віра, ще? Так, ще. Любов, так. Святість, хорошо. Праведність, Дух Святий, водне хрещення, спасіння. І <clears throat> проповідь моя, сьогодні я буду говорити про одну з цих вічних цінностей, як я вважаю, це покликання. І тема моя сьогодні так і буде називатися «Шлях до покликання». І перший пункт – народження згори. Що таке народження згори? Ми часто з вами це чуємо, так? І народження згори – це означає духовне перетворення людини до нового життя з Богом. Це коли Дух Святий торкається твого серця, і твоє життя змінюється повністю. Змінюються твої погляди, змінюються твої пріоритети. По-іншому ти починаєш дивитися на цей світ, на певні обставини в своєму житті. І знаєте, про це написано в історії Про Нікодіма. Ви знаєте, він навіть вночі прийшов до Ісуса спитати потайки від всіх, щоб не узнали про це фарисеї і начальники. Вони були законниками. І Нікодім прийшов до Ісуса дізнатися, дійсно він той Спаситель світу, який мав принести в своє Спаситель світу і кого він прийме у своє царство. Тобто йому було цікаво, чи зможе він увійти в Царство Боже. Що потрібно йому, Нікодіму, як людині, зробити, щоб війти в це Царство Боже? І розмовляючи з Нікодімом, Ісус сказав: «Істинно, істинно говорю тобі, якщо хто не народиться згори, не може побачити Царства Божого». Нікодім запитав: як людина може народитися, будучи старою? Невже може він іншим разом увійти в утробу матері своєї і народитися? А Ісус відповідає: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народився від води та духа, не може увійти в Царство Боже. Народжені від плоті є тілом, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, потрібно вам народитися згори. Зустріч з Ісусом стала для Нікодіма, знаєте, це як двері, перший такий промінчик, де Господь сказав Нікодіму, щоб він не більше робив свої якісь релігійні практики, там більше молився, частіше ходив в паломничество, більше постився. Ні, не про це йому Господь сказав. А Господь йому вказав на те, що має відбутися цілковита переміна, духовне перетворення людини, нового життя з Богом. Потрібно народитися ще раз. Це означає перестати жити так, як жив раніше, і почати жити знов, але з Ісусом. Ви знаєте, і я подумала, я вертаюсь до тої історії, яку почала розповідати. А якщо б ці люди, тьотя Люда, дядя Льоша, їх діти, онуки, якщо б вони тоді послухали і прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя, якщо б вони будували свої стосунки не на моральних цінностях, а на вічних, можливо, життя було б іншим. І, можливо, хтось з вас сидить в залі, який теж будував відносини, будував свій бізнес, щось ще будував, не знаю що. Ви будували своє життя. І так сталося, що ви відчуваєте все розрушено, ви розочаровані. Я хочу сказати вам, у вас є шанс сьогодні почати все спочатку. В кінці служіння можна буде примиритися в молитві з Господом, запросити Його в своє серце. Від того ви побачите, які зміни почнуть приходити в ваше життя. І далі.
І так, перший пункт – народження згори. Для чого воно нам? Для того, щоб розуміти Бога, Його цінності, іти разом і для спасіння. І другий пункт – це служіння. Ви знаєте, пізнати Бога, тим паче, коли Дух Святий торкнувся твого серця, і не служити, мені здається, так м'яко сказано, це неправильно. Сам сенс, саме життя Ісуса Христа, для чого Він прийшов в цей світ? Для того, щоб служити кожному з вас, мені, вам, сусіду, кожній людині, яка потребує цього. І Христос сказав в Слові Своєму, Іоанна 13:34, «Нову заповідь даю тобі, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного». А любити один одного можна яким чином? Служити один одному, служити так, як вмієш, служити тим, чим вмієш. І знаєте, хочеться трошечки в цьому пункті служіння розвіяти такі слова, як завжди кажуть, я втомився, я стільки служив Богу, я втомився. Це тягар, це стільки забирає часу, вже й немає натхнення. Ви знаєте, а в Слові Божому написано в Матвія 11:29, «Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе і тягар мій легкий». Ви знаєте, 16 років тому, коли я стала на служіння, на дитяче служіння, по-різному всі відносяться до нього. Я віднеслася так, торкнулася мого серця. Я трошечки так подумала, треба чи не треба, але все ж таки дала Богу відповідь так. Я не знала, як служити дітям, тому що працювати в школі – це одне, а доносити дітям Господа – це зовсім інше. І я вчилася разом з ними. Перше відкриття, яке я отримала, якщо пастор Пилип сказав, що домашки – це одне із служінь дорослих, то чому у дітей не має бути домашок? І у нас так само, як у дорослих, збиралися дитячі домашки. І ви знаєте, здавалося, дитяча домашка. Якщо ви бачите наші сестрички, служителя, діакони ходять в дитячому служінні, скільки всього треба з собою нести, скільки всього треба приготувати, а при цьому в тебе є твоя родина, в тебе є робота, ти потрібен і там. Але служіння дітям, воно не може бути на пальцях, воно не може бути сказано просто два слова, нічого не підготувати.
І ви знаєте, я на той момент, хочу сказати, настільки захопилась служінням, я працювала завучем в школі, що я тихенько убігала з роботи для того, щоб встигати на всі служіння. Ну, час робочий мій закінчувався, але ще треба було попрацювати. Так хотів директор. От. І я убігала на всі служіння. Мене це настільки несло. У мене просто таке враження, що за спиною були крила. І ви знаєте, десь за 1,5 року у нас було служіння 38 дітей і 7 служителів. Це не я така хороша. Я взагалі, знаєте, мабуть, отут якраз можна сказати, звідки всі бралися, звідки воно все бралося, звідки бралися діти, забезпечення цих домашок, звідки брались служителя, це знає один Бог. Це якраз тут буде звучати дуже влучно. Але були і такі моменти в служінні, коли при умноженні нашої помісної у нас залишилось 3 служителя, порозходились діти, знаєте, як умноження, і нас залишилось 3 служителя і одна дитина. Як себе відчуваєш? Да? Відчуваєш себе якось так. Але знаєте, коли ти йдеш з Господом, на містописання є таке, Івана 12:26. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною, і де я, там буде і слуга мій. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Якщо ти йдеш з Господом, Він тебе виведе. І ми прийняли тоді з служителями таке рішення. Ми служимо і надалі, як можемо. Ми тоді, на той час, ми перейшли більше служити діткам, які просто були на вулиці, в районі Драйхмари, де були служіння, тоді ще наша помісна там не була. І ми дуже вдячні Господу, тому що під час служіння Він показує різні моменти служіння, коли це легко, це круто, всі аплодують, і ти вважаєш, вау, це клас. А бувають такі моменти, коли не все так, як хотілося би, але, ви знаєте, не розстраюйтесь, не розстраюйтесь, ідіть далі. Ви проходите якийсь свій певний екзамен. І після такого, знаєте, як моменту в нашому служінні, коли все було дуже тихо, не було якихось сплесків, якихось яскравих моментів, я пам'ятаю, було ще одне відкриття. Різдво приходить у кожну родину. Знаєте, у нас бувають такі думки з приводу служіння, що отой може служити краще, в нього кращі дари і таланти, яскравіше, він вміє класно говорити. А у мене таке ж теж таке було. Я дивилася на центральну церкву, ви ж знаєте, яке в нас там величезне, яскраве, таке потужне служіння. Але Бог дав мені таке розуміння. Я ніколи не зможу бути так, служити так, як там. У нас мають бути якісь свої цікавинки. І ось ця цікавинка, Різдво приходить в кожну родину. Я дуже вдячна своїй команді, з якою служу. Я дуже вдячна Господу за них. Ми з ними, як діти, не дивлячись на свій вік, <clears throat> ми, знаєте, настільки захопилися цим. Сестричка Аня шила подарунки. Своїми руками вона шила подарунки дітям. Потім оформила їх в різні коробочки, відповідно до віку дитини, щоб кожній дитині було приємно. А відкриття було яке? Щоб ми ці подаруночки зробили своїми руками, а потім розвезли кожній дитині додому, тому що Різдво має прийти саме в дім, саме в цю сім'ю. Знаєте, ми все зробили, все це було, ну, як вам сказати, час був витрачений, да. Ми витратили час, але ту радість, яку ми отримали, Ян потім розвозив нас по Ірпіню, він розвозив нас по Вишневому, потім по Борщагівці. Це все в один вечір. Але ту величезну радість, яку ми отримали від служіння, ту радість, і потім ми чули, яку отримали дітки і ті родини, коли ми приїхали. Ми в цей час, ми завжди так плануємо, і так кожен планує своє служіння. Ми ще змогли послужити і привітати з Різдвом, розказати про це свято Різдва невіруючим, просто людям, які в цей час зайшли в парадне. І я хочу сказати, служити Богу може кожен, не дивлячись на ваш вік. Служіння різні. Служіння різні. Коли ви заходите в зал, вас вітає група привітання. Брату поклав Бог на серце підняти кожному настрій смаколиком. Далі Маша вас зустрічає чаєм гарячим. Тут у нас і група порядку, тут у нас і антураж на сцені. Приводить нас завжди в присутність Божу наша група левіцька, одна, друга, третя, молитовники. Служінь багато, дитяче служіння, служінь багато. Головне, відчуй дотик Божий, яке служіння тобі ляже на серце. І йди, не бійся, Бог поряд з тобою, і Він тебе поведе. І третій пункт, про який я хочу сказати, це ціна. Ціна, яку кожен з нас кладе за те служіння, яке несе.
Тому що група левітів, які у нас співають, я думаю, це багато часу, це фінанси, це всі співочки-попівочки. Фінанси, я думаю, там теж неограничене кількість може бути, кому як Бог кладе на серце. Послухайте, і вони кладуть цю ціну для того, щоб служити нам для Господа. Тому що саме через них ми можемо відчути присутність Божу. Молитовники, які моляться за наші потреби, проповідники діляться словом від Господа. Далі, скільки кожен з них кладе свій час, кладе свою жертву. І я розумію, можливо, навіть у цих служителів, які служать, друга половинка ще не віруюча, ще не ходить в церкву, не прийняла Господа. І буває важко піти з дому, тому що ну-ну-ну, куди пішла? Але послухайте, якщо у вас є бажання служити, Бог є Бог устройства. І Бог зробить так, що на той час, коли вам буде потрібно піти, чоловік вас підпустить. Ви знаєте, коли я служила, мій чоловік був залежний. Ну, залежний він так попивав від алкоголю. І коли я прийшла до церкви, звісно, у нас були і биті двері, і розказували, якщо ти вийдеш за двері, ти мені більше не дружина. І, ну, це так, м'яко. Але я не знаю, що відбулося зі мною. Я так зрозумію, просто я зрозуміла, хто такий Господь в моєму житті. І кожен раз, коли я йшла, я просто, як сказав єпископ, підійшли до чоловіка, навіть якщо не віруючий, наклонилися і скажіть, благослови мене, чоловік, бо так сказав пастир. Я так і робила, чесно. Я так і робила, я підходила і казала. Я дивлюсь, що він на мене дивиться і так не може зорієнтуватися, тільки кричить. А я кажу, ти знаєш, а пастир церкви сказав, щоб я підійшла до тебе і попросила благословіння на служіння. І він благословляв. Ну йди, тільки швиденько вертайся. Тому, хто хоче служити Господу, і невіруючий чоловік або дружина не є поміхою. Бог може торкатися їхнього серця, і ви будете на служінні, і побачите в скорому часі і своїх половинок тут. І, знаєте, да, за своє служіння я теж платила ціну. Коли ми починали першу домашку, ви знаєте, мирний час. Але Бог поклав на серце возити дітей. Ми їх після роботи Їздили на Чистяковську, їздили на Квадрат, забирали звідти дітей, привозили їх на Борщагівку, це була п'ятниця, після роботи, проводили їм домашку, а потім їх знов розвозили. Це було таке моє відкриття. Ви знаєте, сказати, що це легко, можливо, хтось зараз на мене подумає, подивиться і скаже, тобі не було що робити, їм потрібно, хай приїжджають. Так поклав Бог. І ми служили так діткам. І, знаєте, це не було якось так принизливо. Я відносилась до цього, вау, сьогодні вже не 2, а 3 дитини, а завтра вже 5, а на наступному тижні вже 6. І вони хочуть, і телефонують, а ви за нами приїдете. Знаєте, і служіння приносить радость, служіння легке. Фізично, можливо, ми втомлювалися, але крила виростали. І проповідь «Шлях до покликання». У кожного з нас своє покликання. І кожне покликання несе за собою спасіння людей. Як ти служиш людям, де ти їм служиш, якій категорії людей? Твоє служіння, твоє покликання, воно веде їх до спасіння. І я б хотіла зачитати висновки. Шукайте перше за все Царство Боже і Його праведності, а це все вам додасться. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та ржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані ржа не нищать, і не злодії не підкопують і не крадуть. Адже де твій скарб, там буде і твоє серце. І знаєте, відкриття, яке я отримала в другому пункті, де служіння. Ви знаєте, ми дуже багато кладемо ціну в житті. Але чомусь в житті це лише розтрати. Що б ми не зробили, за що б ми пішли в магазин, попрацювали, отримали зарплатню, пішли в магазин, купили, потратили. Даже, знаєте, коли в своєму служінні ми там, наприклад, щось купили, там, пригостили цукерочками, да? Фізично, виходить, ми розтратили, ми щось потратили. Але послухайте, але через це служіння ми набуваємо вічних цінностей, тому що ми служимо Господу. Тобто, будучи даже в служінні, начебто фізично ми тратимо час, можливо, тратимо свої фінанси, але з іншого боку ми набуваємо вічних цінностей, які ведуть нас у вічне життя, ті цінності, які нам будуть завжди не те, що в нагоді, а будуть завжди попереду з нами. Я завжди, знаєте, згадую цю історію життя цих людей. І хочу сказати, що, можливо, у багатьох із нас, можливо, у багатьох із тих, хто там зараз іде по вулиці, Життя могло би помінятися, якщо б будували вони його на вічних цінностях. І знаєте, зараз я б хотіла, щоб ми піднялись і помолилися. Знаєте, за що помолилися? Я б хотіла, щоб ми помолилися за служіння, яке несемо. За наше покликання, покликання спасати людей. Кожен може це робити так, як Бог йому покладе на серце. Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що в свій час Ти стукав в кожне серце, за те, що кожен з нас міг народитися згори, відчути Твою присутність і помінялися пріоритети нашого життя. Тепер ми відчуваємо так, як Ти. Тепер ми дивимося на ситуації так, як Ти. Ми зараз дуже просимо і молимо Тебе, Господь, обнови нас в нашому служінні, обнови нас в нашому покликанні. Дай нам сили, дай нам любові, дай нам розуміння, куди і як рухатися. Тому що, Господь, іга і бремя Твоє, воно легко. Господь, дай нам відчути легкость поряд з Тобою. Легкость, Господь, ми робимо одну справу. Ми служимо людям для того, щоб явити Тебе, і вони отримали спасіння в своєму житті. Господь, якщо є зараз в цьому залі і зранені серця, можливо, в служінні щось не вийшло, можливо, щось пішло не так. Боже, Ти один сильний зараз торкнутися, забрати цей біль, торкнутися цієї своєї дитини і сказати, наскільки сильно ти любиш, що ти готовий далі йти з нею поруч, готовий її направляти, готовий їй служити. Боже, благослови, благослови на цьому місці кожну твою дитину, кожного свого служителя. Обнови і дай побачити тебе в цьому служінні. Дай побачити те, що хочеш робити ти. І дай бачити величезні плоди спасіння людей через кожне служіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І зараз я хочу звернутися до тих людей, які, можливо, як я казала, будували свої відносини не на моральних, не на вічних цінностях, не на Ісусі Христі. І зараз ви розочаровані. Можливо, ви взагалі не знаєте, хто це такий. І вам дуже потрібно щось змінити в своєму житті. Я хочу попросити вас, вийдіть, будь ласка, сюди під сцену, і ми зможемо з вами помолитися молитвою покаяння. Тому що для того, щоб примиритися з Господом, спочатку треба покаятися. Він сильний змінити твоє життя. Він сильний розбудувати все по-новому. Єдине потрібно твоє бажання і твоя згода.
Можливо, ти не наважився вийти. Ми допоможемо тобі. Ми помолимося зараз всією церквою. І давайте, церква, ми разом помолимося. Небесний Отець, я каюся за всі мої гріхи, за все моє життя. Очисти мене, звільни мене і благослови мене. Стань моїм Господом і Спасителем, війди у моє серце. Я відрікаюся від всякого гріха, прокляття, нечистоти, демонізму, хвороби. Дякую, що прямо зараз ти мене чуєш і прощаєш. І я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.